Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок української мови в 11 класі. Вивчаючи особливості української мови, ми маємо звертати увагу не тільки на правильне написання слів, дотримання системи розділових знаків, наголошування, а й, звісно, на правильну побудову наших думок, усних чи письмових. Допомагають нам у цьому словосполучення та речення. Щоправда, іноді, поспішаючи висловити свої думки, ми так швидко структуруємо речення чи словосполучення, що потім там можна помітити синтаксичні помилки, тобто помилки в організації чи побудові логічних тверджень. Саме тому сьогодні на нашому занятті, зважаючи на актуальність порушених питань, ми детальніше поговоримо про поняття синтаксичної норми та синтаксичної помилки. Почнімо трішки з теорії для розуміння певних основ. Синтаксичні норми – це загально прийняті правила поєднання слів у словосполучення та речення. Зазначу, що до одних із найбільш важливих синтаксичних норм належать правильне використання однорідних членів речення, точність у поєднанні слів у словосполучення за допомогою узгодження і керування, особливості зв'язку між підметом і присудком, конструювання речень із дієприкметниковими і дієприслівниковими зворотами. Синтаксична помилка – це порушення синтаксичної норми. Проаналізуємо речення. Марина в Лізі чемпіонів вболівала за українські клуби Барселону, Динамо, Шахтар та Манчестер Юнайтед. У цьому реченні синтаксичною помилкою є вживання слів «українські клуби» як одного з однорідних членів. Вислів «українські клуби» випадає з ряду однорідних членів, бо є родовою назвою. А Барселона, Динамо, Шахтар, Манчестер Юнайтед – це видові назви. До того ж тут простежуємо логічне порушення. Динамо та Шахтар є українськими клубами, тому не варто акцентувати в одному ряді й назви команд, і їхню належність до країни. Доречно переформулювати це речення так. Марина в Лізі чемпіонів вболівала за Барселону, Динамо, Шахтар та Манчестер Юнайтед.
На ЗНО з української мови досить часто можна натрапити на питання щодо правильної побудови речення із дієприслівниковим зворотом. Зверніть увагу на такі речення. Ідучи додому, я захотів купити шоколадку. Ідучи додому, почалася злива. Як ви думаєте, у якому з цих двох речень є синтаксична помилка? Так, правильно, у другому варіанті. Проаналізуємо це речення детальніше. Граматична основа «злива почалась». Додаткова дія «ідучи додому». Ми знаємо, що дієприслівниковий зворот – це завжди додаткова дія, яку виконує підмет. Тобто маємо таку картину. Злива почалась, злива йде додому. Злива не володіє опцією рухатись чи то додому, чи то з дому. Тому тут фіксуємо синтаксичну помилку. А ось у першому варіанті все чудово. Я захотів купити шоколадку, я йду додому. Одна особа виконує головну і додаткову дію. Немає синтаксичної помилки. Розгляньмо ще одне речення. Після уроку більшість учнів зрозуміли важливість синтаксичних норм. Здавалося б, дуже правильний підтекст цього речення, чи не так? Але тут теж заховано помилку. Річ у тім, що підмет більшість учнів повинен узгоджуватися із присудком. Більшість, вона, жіночий рід, зрозуміла важливість синтаксичних норм. Ця інформація може видатися непростою для вас, шановні учні, начебто так багато різноманітних правил. Але ми протягом кількох уроків детально опрацюємо з вами конкретні випадки порушення синтаксичних норм. А саме, складні випадки синтаксичного узгодження і керування, уживання прийменників «в» і «на» з географічними назвами і просторовими іменниками, словосполучення з прийменником «по», словосполучення з прийменниками «в», «у», «при», «за», «із-за». Я впевнений, що завдяки такому ретельному аналізу різноманітних відтінків синтаксичних норм ми здатні покращити наш рівень володіння українською. Уже на наступному уроці ми матимемо нагоду більше попрактикуватися у редагуванні текстів та речень, саме з погляду синтаксичних норм. Тож, до зустрічі!